Так, добрий вечір. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Начала я робити коржики ще в обід. Ну, тільки все вкинула в чашу, пропало світло. Ну, це таке діло. Розказую, будемо робити медові коржики. сто грам меду, сто грам сметани. Не так, не сто грам, сто п'ятдесят грам меду. сто п'ятдесят грам меду, сто грам сметани, одне яйце, три столових ложки олії, одна чайна ложка соди, щіпка солі, триста п'ятдесят грам борошна. Ще раз повторюю, сто п'ятдесят грам меду, сто грам сметани, одне яйце, три столові ложки олії, одна чайна ложка соди, щіпка солі, триста п'ятдесят грам борошна. Будемо робити печиво, коржики. Так, я зразу двойну порцію колотаю, все сюди скидала. Вперед розмішаємо, щоб вимісило так, а тоді буду додавати муку. Як мішу тісто, показувати не буду. У мене зразу двойна порція. Ось, і ми зразу будемо місити двойну порцію, бо одну порцію для мене це дуже мало буде. Не буде що навіть бавитися. Поки світло з'явилося, треба працювати. Поки місь пауза, а там покажу далі. Ось так я вимішую, поки місь рідке, а тоді додам муку, вже як тісто замішу, тоді покажу. Так, рідке розмішала, поміняла крючка і буду додавати муку і вимішувати. Ось таке тістечко у нас вийшло. Зараз я його м'ягеньке, ніжне. Це рецепт Люда Дідовець мені скинула. Ось, через те. Все по рецептові. Пробую, таких ще не пекла. Ось, зараз. Ось так. А ці розкачаємо. І І будемо виробляти коржички. Ну, я виробляти довго не буду бавитися, я їх поріжу тим, як його. Тим диркачом, що різати коржики. О! Бо я довго бавитись не буду. Я знаю, і так смачно буде.
І незалежності якої вони форми. Якщо тісто смачне, то і коржики смачно будуть. Зараз я розкачаю, покажу тоді. Так, посипала цукром, а духовка розігрівається. Там можна мачати, ну, в цукор і класти тоді на пательню. Но я ось так зроблю. Я трошки по-своєму. Ось і, і на пательню. Ось таким диркачем поріжу. Такою різалкою. Випікатися в духовці мають при температурі сто вісімдесят градусів десь десять-п'ятнадцять минут. Це вже від вашої духовки, як вона за, за файно жари. Розкачувати треба десь так три-чотири міліметри, п'ять, не більше п'яти. Ось так. І на пательню. Їх понакладаю. І зараз духовка розігріється. І ми їх у духовку. Тісто м'ягеньке, ніжне, не знаю. Я щось люди не спитала, чи вона соль, е, теї, борошна більше давала, чи ні. Чи тільки суто по рецепту, воно якось, може, у мене мука за трошки не така, що за м'яке тісто. Ну, не знаю. Побачимо зараз. Я думаю, повинно бути смачно. Але ж Люда казала, дуже смачні. Ну, я то і попробую. Мед я маю. Ось і думаю. А хто які хоче, той такі хай собі виробляє коржики. Ой, переноску вкинула. А в мене телефончик на зарядці. Бо світла не було, я на павербанк вже не ставила, думаю, зараз з'явиться, то тоді поставлю. Все одно в мережі нема. Так і нема мережі. Вже відколи світло з'явилося.
А, Водафон, а Київстару нема? От. Мали до мене подзвонити сьогодні і нема зв'язку. Ну, ми зараз з'явиться мережа. Ну нічого. Ось так, зараз я нароблю коржики, тоді покажу. Ось так я пона... О. наложила на пательню і відправляю в духовку. Пательню я застелила пергаментом, бо тут є цукор, щоб ми мені на пательню не нагарувало цукром. Застелили пергаментом. От. Так що ось так. І накладаю на другу пательню. А тоді ще раз остальні вироблю і теж положимо їх на пательню. Ці коржички не в яйце, в яйце не треба мачати, вони зверху липкі, їх зверху не присипається мукою, як розкачується, а просто тим, в цукор мачається, він пристає сам той цукор. Але я так взяла отаку чайною ложкою, посипала і трошки прикачаю його, та й усьо. От, і отаку о, розправлю по краєчках. Дуже гарно дивляться, такі гарні повиростали, файні. Ось таке діло. Ось таку по краях скрізь. Бо якщо мачати, то можна різними формочками виробляти. От. А якщо тако, та як я, то треба різати, бо потім ви його як змісите, тісто зрідне, цукор пусте, стане топитися, рідина буде. Ось так що, ось так. А так воно і так добре, файно пристає. Зараз таку, о. Ось так. О, і все, і будемо виробляти. Ось така красота виходить. Жовтенькі, такі гарненькі. Так, ось така в мене вийшла красота. Ще одна пательня печеться, їх буде ще більше. Дуже смачні, я вже попробувала одного. Ось. М-м-м.
Дуже смачно. Ну, їх треба качати десь міліметрів шість-сім, щоб вони були грубші. І то будуть ті пряники, що колись в школі продавали по сім копійок медові такі руді, а зверху білком просто білим помащені і продавалися. Оце точно такий самий смак. М-м-м. Дуже смачно. Вони такі були довгі і зверху тако помазком помащені таким зверху тільки білим білком. От. Дуже смачні були, я їх дуже любила. Оце той самий смак тих самих пряників. Ну, хоча і тонкі, вони мають теж свій смак. Мені теж дуже подобаються. Ну, дуже смачно. Люда, дякую за коржики. Ще треба попробувати коржики пияки чи алкоголіки. Там ще Люда мені скинула рецепт ще один. Значить, попробуємо ще і другий рецепт. А зараз всім миру, спокою, затишку. Готуйте, смакуйте. І всім всього самого найкращого. Не забувайте підписуватися. І якщо є питання задати, всі вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.